двадцятисемирічну дівчину вбили у Тернополі. У квартирі на вулиці Леся Курбаса близько десятої години ранку шістнадцятого квітня тіло зі слідами насильницької смерті знайшли подруга мами і робітник, який робив ремонт у квартирі загиблої. Вони вранці своїми ключами відкрили вхідні двері і побачили скривавлене тіло дівчини. Налякані побаченим, одразу ж зателефонували у швидку і поліцію.
Прибули на місце події, виявили в помешканні дівчину приблизно тридцяти років з ознаками насильницької смерті, після чого було здійснено охорону місця події, викликано слідчо-оперативну групу.
На її тілі судово-медичний експерт виявив кілька ножових поранень. За попередньою інформацією, померла дівчина вночі. Вбиту знали у місті. Тернополяни кажуть, дівчина із чоловіком разом були тату-майстрами. У цій справі вже є підозрюваний, і тепер правоохоронці його розшукують. Якщо ви знаєте, де він може перебувати, одразу ж телефонуйте на лінію сто два.